Доброго дня, Миколаїв, двадцять четверте червня, двадцять четвертий рік. Ну, сьогодні у нас такий день об'їзду полів. Давно ми не були, провели збирання ячменю і їздимо, оглядаємо свої соняшники. Ну, приїхали ми на соняшники Саванна і Л Г чотириста вісімдесят, які оброблялися геліантексом в нормі тридцять п'ять грам. Бач, бачимо. Бачимо, що ми бачимо, міжряддя чисте. Ну, листон-, листочки то не звертаємо уваги. Вже соняшник по груди, нічого там, що б там не було, то вже все до одного місця. Нічого ми не зробимо. Соняшник чистий, тридцять п'ять грам працює. Дивіться, які гарні рядочки. Чистенькі, гарні рядочки. Ну, чистеньке міжряддя, тому що ми тут проводили культивацію. Це соняшник, на якому ми були, знайшли тлю. І зараз ми ходимо і ніякої тлі немає. Що Саванна, що Л Г чотириста вісімдесят, я навіть різниці в них не бачу. Не візуально ніяк. Вони геть як один в один схожі. Побачимо, як буде цвітіння. Ну, цвітіння тут іще немає. Бачимо, вони трошки, хоча вони начебто раніше сіялися, вони на день пізніше чи на два. І це більш раніше, здається, соняшник, але він ще не квітне. Ароматик заквіт. Ну, ароматик три рази полу-, получив по голові гербіцидом, то він з переляку і зацвів, бо думає, мене вбить хочуть, мабуть. І давай бігом, як усе. Все воно в природі, коли воно відчуває страх, воно по-, починає розмножуватись, кидати насіння, плодитися і все остальне. Ну, що ми тут прийшли? Ми прийшли подивитися. Соняшник шикарний. Я його давно вже сію. Саванну дуже давно. І він мені кожен рік подобається. Хоч я шукаю щось нове, хоч зав-, завжди щось знайти. Ось ми зараз ходимо, щось знайти, до чогось дорватися. Нема до чого дорватися. Він весь одинаковий, він весь рівненький. То, що у нас тріщини, ось, бачимо так, тріщини в міжряді. Ну, посуха, посуха. А та він чистий і він рівномірний, він рівномірно росте. Ну, роздивлятися, я казав, там немає, нема що роздивлятися. Без добрив ми його сіяли.
Де була свіріпа, от навіть я ж ходжу, шукаю свіріпу, щоб її знайти тут. О, знайшли, бачите? Ось яка, що сталося з свіріпою. Так що свіріпі не потрібен гербіцид. Вона, не знаю чому, ну її, мені здається, тля якась завела, хоча, бачите, поруч немає. А ми ходили, то якісь букашки були на ній. Ну, свіріпа пропала. Це щось, видно, не перекрило крило. Тому що там чисто, тут чисто. А тут ось цей рядочок, ось трошки її покрутило, положило. А цей рядок, мабуть, десь оприскувач стик не попали. Свіріпа пропала. Пропала від слова зовсім. Ну ось, бачите, як розказуєш, а тут бац, а вона не зовсім, вона квітне аж вон. Але листя немає, не знаю, що її з'їло, щось її з'їло. Та й слава Богу. Соняшник Л Г чотириста п'ятдесят чотириста вісімдесят і соняшник Саванна. На даний момент це поки що ті соняшники, на які я можу покластися. Хоча я посіяв їх в мінімалки, бо все шукаємо щось краще. Ми завжди шукаємо десь щось, когось, а воно все поруч. Було в нас, знайшли ми, треба брати і сіяти. До речі, скільки я пройшовся, сьогодні я знімав відео про ароматик, який мене розчарував. Зараз ми поїдемо ще там, де посіяно три гібриди. Буде, знімемо відео, буде воно окремим відео, де в нас Сузука, Суомі і ароматик ще в тому полі. Там ми подивимося, як там, тому що у нас те поле, я знаю, там був три чи чотири роки тому назад соняшник. І у нас ще й був спір тоді з Євралісом, тому що там вовчка було соняшник, в общем, вовчок забив соняшник. І там у нас був посіяний, я не пам'ятаю, який гібрид був, був у нас спір з Євралісом. Ну, вони, як звісно, погодні умови і все інше. Ну, компенсували тоді, хоч, хоч посівний матеріал компенсували. До речі, там спрашують, як кажуть, а тобі багато компенсували, що ти розказуєш, що треба його з офіціалами робити, щоб компенсували. Ніхто. Та компенсують, якщо, якщо звертатись і все правильно робити, то компенсують. Хоча би, да, втрати вони не компенсують, втрати набагато більші. Але хоча б щось отримуєш. Хай гімно, ну ти отримуєш. Як в минулому році ми від Л Г отримали компенсацію.
Соняшники двадцятого року, який, в якого схожість сімдесят шість відсотків, здається, ми здавали в цьому році на аналіз. Ну, ми його так і не посіяли, він у нас так і лежить. Все. Дякую за увагу. Підписка, вподобайка. Коментуємо, обговорюємо, підказуємо. Це все вітається. Для цього ми і працюємо. Дякуємо воїнам за чисте небо, за змогу працювати, вирощувати, що вони своїм життям захищають наше життя і дають нам змогу працювати. Не забуваємо їх підтримати, тому що їх тяжко і ніхто, ніхто крім нас їх не підтримає. Дякуємо їм. Хай їх Бог береже, здоров'я їм, терпіння. Дай Бог, все колись скінчиться. Це був соняшник Саванна і Л Г п'ятдесят чотириста вісімдесят. Самі кращі соняшники поки що, що ми бачили.